Вітаю всіх на YouTube-каналі Будівельні лабіринти. Це 59-й випуск каналу. У випуску номер 30 розглядалося питання складання актів на закриття прихованих робіт. Нещодавно до цього випуску у коментарях з'явилося питання. А якщо роботи виконував субпідрядник, хто підписує акт? Виконроб генпідрядника чи субпідрядника? Попри начебто очевидну відповідь, хто виконував, той і підписує, не таким же й простим питання виявилося. Те, що скажу далі, і для мене самого виявилось дещо несподіваним. Але нічого особистого, тільки логіка покладена на нормативну базу. Моя логіка. У когось може бути іншою. А ще скажу, що питання поголовного підвищення кваліфікації керівників і професіоналів будівельних організацій давно перезріло. Почати варто з усвідомлення змісту і логіки процесу прийняття прихованих робіт. За своєю суттю ця процедура є контрольною, а конкретніше складовою приймального контролю, який у свою чергу є частиною виробничого контролю під час будівництва. Детальніше про це говорилося у випуску номер 31. Далі просто цитую ДБН Організація будівельного виробництва. Пункт 8.4.3. Під час приймального контролю проводиться перевірка якості відповідальних конструкцій та закінчених будівельних робіт, в тому числі прихованих. Наступний пункт 8.4.3.5. Приймальний контроль здійснюється за участю представників будівельної організації, технічного нагляду замовника та авторського нагляду. І ще один пункт. Результати приймального контролю фіксуються в загальному журналі робіт в актах на закриття прихованих робіт. Скажіть, може сам себе контролювати і приймати у самого себе роботи той, хто їх виконав, тобто виконроб? Зрозуміло, що це суперечить логіці як контролю, так і процесу чи процедурі приймання робіт. Історія ця починається ще з операційного контролю, тобто контролю, що здійснюється у ході виконання робіт, і результати якого заносяться до окремої таблиці А3 загального журналу робіт. У цій таблиці є графа «Посада і підписи осіб, що оцінюють якість робіт». Хто це?
Глянемо довідник кваліфікаційних характеристик номер 64. Може здатися дивним, але функцій контролю за якістю робіт у виконроба не передбачено. Він, виконроб, зокрема, організовує виконання будівельно-монтажних робіт і забезпечує додержання їх технологічної послідовності, веде журнал виконання робіт, виконавчу технічну документацію і ще складає акти на сховані роботи. А щодо контролю, то виконроб контролює виконання майстрами встановлених ним же їм виробничих завдань. Та ще контролює додержання робітниками норм при перенесенні ваги, правил і норм охорони праці, виробничої і трудової дисципліни, правил внутрішнього розпорядку. Ось так. Дивимося функції інших керівників та професіоналів будівельної організації. Серед керівників така функція значиться у начальника дільниці. Він здійснює контроль за будівництвом об'єктів та якістю робіт. У професіоналів функція здійснення контролю якості будівельних робіт значиться у інженера з якості, а також у інженера з нагляду за будівництвом. У останнього, до речі, додатково чітко вказано, що він здійснює технічне приймання закінчених будівельно-монтажних робіт. Напрошується висновок, що хтось із цих осіб, це вже хто у кого є або на кого покладені ці функції, має здійснювати як операційний контроль, так і згодом бути визначеним представником будівельної організації для підпису актів на закриття прихованих робіт. Не зайвим буде нагадати, що аналогічні контрольні функції записані як у інженера технічного нагляду, так і представника авторського нагляду. Тобто всі підписанти акту перебувають, так би мовити, в одній ваговій категорії. Простіше, у підпису виконробом акту закриття прихованих робіт, які він виконав, сенсу не вбачається. А яка ж тоді його участь в цьому процесі? Та, що передбачена формою акту. До закриття пред'явлені такі роботи, а пред'являє їх той, хто виконав. А також скласти акт – це його обов'язок. Така схема, назвемо її стандартною, працює, коли роботи виконуються без субпідрядників, а також щодо робіт, які виконуються самим генпідрядником.
Щодо робіт, які передаються на субпідряд, треба враховувати особливості відносин замовника, генпідрядника, субпідрядника. Для цього нам потрібна стаття 319 Господарського кодексу України та затверджені урядом загальні умови укладання та виконання договорів підряду у капітальному будівництві. З них можна вияснити наступне. У разі залучення третіх осіб підрядник виступає перед замовником як генеральний підрядник, а перед субпідрядником як замовник. Тобто субпідрядники перед генпідрядником виступають як підрядники перед замовником. Це дуже важливо, бо якщо це так, то дає змогу застосовувати певні норми, якими визначені обов'язки підрядника. Зокрема, згідно з пунктом 31 загальних умов, підрядник зобов'язаний забезпечити ведення та передачу замовнику в установленому порядку документів про виконання договору підряду. Іншими словами, субпідрядник, який є за визначенням підрядником, передає зазначені документи генпідряднику, який у даному випадку є для нього замовником. Що тут не так? Очевидно, що це стосується і актів на приховані роботи, які є документами про виконання договору підряду. Але увага! За своєю природою підряд може бути декількох видів. Субпідряд може бути спеціалізованим, коли на субпідряді виконуються у повному обсязі певні спеціальні роботи, які не має можливості виконати сам підрядник. Про наявність такого субпідряду можна дізнатися задовго до початку виконання будівельних робіт із проєкту організації будівництва, який затверджується у складі проєкту об'єкта будівництва. Так от, у проєкті організації будівництва наводиться перелік спеціальних журналів з окремих видів робіт в залежності від видів робіт. Ведуть спеціальні журнали робіт відповідальні особи спеціалізованих організацій, які виконують ці роботи. Форма такого журналу наведена у додатку Б ДБН Організація будівельного виробництва. Зокрема, таблиця Б2 містить дані про акти на закриття прихованих робіт, які, ймовірно, мають підписуватись відповідним представником субпідрядної організації.
Додаток Б довідковий, з чого слідує, що він не охоплює всі види робіт, які можуть виконуватись за спеціальними журналами. Їх може бути більше, але вони мають бути вказані у проєкті організації будівництва. По закінченню робіт спеціальні журнали передаються Генеральній будівельній організації. А узагальнені дані про спеціальні журнали і їх передачу генпідряднику наводяться у таблиці А4 загального журналу робіт. Таким чином, у випадку спеціалізованого субпідряду цілком може застосовуватися стандартна схема підпису актів на закриття прихованих робіт, тільки на сходинку, так би мовити, нижче, на рівні субпідрядника, який веде власний журнал окремих робіт. Правда, виникає питання, чи завжди спеціальні роботи виконуються на субпідряді? Ну, звичайно, ні. Але якщо виконуються, то наведене може бути. Щодо робіт, які виконуються на субпідряді без ведення спеціальних журналів з окремих видів робіт, то тут позицію можна сформувати, якщо звести до спільного знаменника кілька основоположних постулатів. Перше. Питання про підпис актів на закриття прихованих робіт можна ставити тоді, коли ці роботи виконані. Документально це означає, що внесені відповідні записи до таблиці А5 загального журналу робіт, який веде відповідальна особа генпідрядної організації. Тобто генпідряднику відомо про завершення певних прихованих робіт. Друге. Витікає з першого і підкріплюється приміткою до форми акту про те, що про дату та місце підписання актів повідомляє керівник генпідрядної організації. Тобто, фактично, підписання актів організовує генпідрядник. І логічно, що він же визначає представника від будівельної організації для підписання акту. Третє. Хто може бути представником будівельної організації і якої? Може бути представник субпідрядника, який виконав роботи з врахуванням вище наведених міркувань. Цілком. Аби не обов'язки, викладені у довіднику 64 у функціях начальника дільниці та виконроба. Там зазначено, що вони беруть участь у прийманні робіт у субпідрядних організацій. Ну і четвертий, якщо не перший. Генеральний підрядник, залучаючи до виконання робіт субпідрядників, залишається відповідальним перед замовником за результати їх роботи. Виходить, що спільний знаменник, тобто представника для підпису акту, треба визначати генпідряднику.
Ще може бути ситуація, коли об'єктом будівництва є комплекс, тобто складається з двох і більше будівель чи споруд. У такому випадку загальні журнали робіт можуть вестися по кожному об'єкту, що входить до складу комплексу. Перелік таких журналів вказується уже в згаданій таблиці А4 загального журналу робіт, який веде генпідрядник. Там же вказується дата здачі прийняття журналу і підписи посадових осіб. Тобто такі собі субзагальні журнали. А тому така ситуація не дуже відрізняється від процедури виконання окремих робіт з веденням спеціальних журналів. І якщо, наприклад, будівництво якогось із об'єктів комплексу повністю віддається на субпідряд іншій будівельній організації, то вона має підставу вести і загальний журнал робіт по такому об'єкту, і іншу виконавчу документацію, включаючи акти на закриття прихованих робіт, і передавати все це генпідряднику, який у такому випадку, як зазначалося, для такого субпідрядника є замовником. Звертаю увагу, що це стосується випадку, коли об'єкти комплексу будуються за одним дозволом на виконання будівельних робіт. Якщо ж дозволи видаються на окремі черги, передбачені проєктною документацією, то для кожної черги є свій генпідрядник, навіть якщо він один і той же для всіх черг. І, відповідно, своя схема ведення журналів і підпису актів. Отака в рамках випуску у мене парадигма сформувалася. До наступної зустрічі!